Привіт! Вже зустрічаємося в новому році. Нехай Господь благословить нашу державу на перемогу і на мирне щасливе життя. А сьогодні усім рекомендую такі пиріжки, які я буду готувати. В лікарні жіночка продавала пиріжки, і я в неї попросила рецепт. Багато блогерів розповідають, що вимолили рецепт у турецького кухаря, у таджички, у узбечки, а в мене пиріжки від Наталії. Потрібно 400 мл молока, ванілін, 2 яйця і плюс одне на промазку, 100 г вершкового масла, 1 столова ложка сметани, дріжджі сухі, 1 столова ложка, сіль пів чайної ложки, 100 г цукру, борошно, ну стільки піде, 700 чи 800 грам, я в кінці я скажу, стільки в мене пішло. Для начинки вишня заморожена, я кісточки видалила, крохмаль, цукор. Начинка може бути яка, з котлетою, картопля з печінкою, з капустою, з грибами, будь-які. Ну, будемо готувати. Тепле молоко 200 грам. Це я роблю закваску. 200 грам теплого молока, 1 столова ложка дріжджі висипаю, 1 столова ложка цукру і трошки борошна. Це все розмішати. І в теплому місці нехай воно підійде хвилин 20, щоб дрожжі розійшлися і активізувалися. І хай постоє 20 хвилин. Кришкою накрию і хай постоїть. Так, закваска наша підійшла. Виливаємо ще 200 мл молока теплого, масло, воно м'яке. Так, яйця, це все сюди, пів чайної ложки солі, цукор.
Так, ванілін. Сметана. Якраз ложка сметани. Так, перемішуємо. Так, тепер вводимо муку. Мука просіяна. Борошно. Пробачаюся, борошно. Потрошку борошно всипаємо і будемо замішувати. Отак вимісила тісто. Хвилин 10 місила. Таке пухке. Так, тепер каструлю я промажу олією. Тістечко. Отак, накрию кришкою, рушничком і в теплому місці, щоб підійшло в 2-3 рази. Ну, 2,5-3 рази. Олією промажу коврик. Так, годину 20 хвилин підходило тісто.
Навпіл розділимо. Одну частину назад покладу, а з другої буду видавлювати шарики на пиріжочки. Вишні я кісточки з вишень прибрала, удалила їх. Ось я покажу. І зцідила. Зцідила, щоб соку не було. Крохмалем перемішаю крохмалем. І тоді начинять буду. Зараз я покажу, як я вишні змішаю з крохмалем. Вони без кісточок. І потім отакі начинять буду пиріжки. Сік не буде витікати. Отак от. Розкачувати не буду, так руками розплющила. Так, тепер цукру трохи і вишень. Начинки багато. Отак завертаю. Отак края. І з цієї сторони защіпую. Отак. І викладаю. І так же з капустою.
Змазую яйцем, яйце і ложка молока. ПИРІЖКИ спеклися. Це з вишнями. Я їх розлічаю, тому що ці крупніші, а це з капустою. Борошна на пироги пішло у мене 900 грам. Цей раз більше пішло. Може, яйця того, що крупніші були. 40 хвилин при температурі 180 градусів. Зараз я покажу. Це з вишнями. Стільки начинки. І тут вона всередині желе взялася. А це з капустою. Яке тісто пахне, як на паски. ПИРОЖКИ – це завжди свято. Це смачно, лагідно в родині, радісно за столом. Готуйте, як я, готуйте зі мною, готуйте краще мене. І я вас завіряю, що пироги дуже-дуже смачні. Я таких ще не їла. Слава Україні!
Героям слава!